Я подумав, в контексті проповіді було б добре, якби ця частина нашого служіння не було б тою раною для когось, коли мова йде про фінанси, про те, що треба дати гроші, чи пожертви, чи десятину. І сатана теж це може використовувати, щоб обкрадати наше життя через те, що ми можемо не давати, через якусь причину, через якісь рани. Але ми є благословені Богом, і Бог благословляє нас, і ми маємо це робити з вдячністю, з любов'ю, з правильним відношенням. Якщо такого відношення немає, то це може бути рана. Це може бути рана, яку сатана може використовувати проти нас, щоб обкрадати нас в нашому житті. Давайте помолимось, подякуємо йому. Отче Небесний, ми дякуємо Тобі за благодать, яку Ти нам являєш. Дякуємо Тобі за фінанси, які Ти нам даєш. Дякуємо Тобі за роботу, яку ми маємо. Благослови всіх нас, благослови тих, хто не має, можливо, роботи в цей час. Просимо Твоєї милості і благословіння. Покрий, захисти, Боже, нас. Благослови ці пожертви, десятини, Господь. І нехай, Господи, Твоя рука буде надалі з нами. Ми дякуємо Тобі і молимося в ім'я Ісуса. Амінь.
Трішки. Пречистая Діва породила сина, ой, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. А за блиском зорі тут покорі три славні царі. Три славні царі і приносять дари Христу Богові. Три славні царі і приносять дари Христу Богові. І ми разом нині Ісусу дитині поклін віддаймо.
Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем чистим. Пречистая Діва породила сина, ой так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Пречистая Діва породила сина, ой, так рано. Боже, Отче наш благий, хвала, хвала Тобі, за кожен так твій дорогий, що ти даєш мені, царюєш ти на небесах, де вічно світлий день, усі дари в твоїх руках, тобою ми живем. Хвала Тобі, Спасителю, за ласку й доброту. Хвала Тобі, Спасителю, за кров Твою святу. Хвала Тобі, Спасителю, за ласку й доброту. Хвала Тобі, Спасителю, за кров Твою святу. Бог мене веде, життя мені дає, за це бажаю славити святе ім'я Твоє.
Ти від гріхів мене звільнив, спасіння дарував. Душею, серцем я ожив, святу любов пізнав. Хвала тобі, Спасителю, за ласку й доброту. Хвала тобі, Спасителю, за кров твою святу. Хвала тобі, Спасителю, за ласку й доброту. Хвала тобі, Спасителю, за кров твою святу.
Амінь.
Хочеться взяти мікрофон. <clears throat> Але нормально, у нас є сперечання такі, треба нам дві колонки, три колонки, чотири колонки, але думаю, без колонок. Теж все нормально. Хто ззаді чув без колонки? Все нормально. Алілуя.
Ви можете без колонок, нам треба.
Окей, і це закінчення. Це була добра проповідь. Дякую, пастор Рома. Як Арестович сказав, каже, в цій війні, в боротьбі зі злом нам самим треба пильнувати в тому, щоб не стати подібним до цього зла. Я думаю, це, це є правда. Щоб не перетворитися на образ тих, хто воює проти нас. Так що і це одна з речей, які я хотів сказати. А є артистка наша сьогодні? Є? Буде?
Внизу є.
Так, а де? Тут.
На дитячому.
Так, у нас же закінчиться служіння.
М.
Да, не буде сьогодні знов.
Ні, вона готова, але щось так спочатку сиділа, а потім пішла вниз.
Ясно, ну.
Я просто їй сказала, що треба було би раніше закликати.
Може, давайте артиста сюди? Запросимо.
Ну, якщо встигнемо, давайте ми вже закінчуємо.
Збігати закликати.
І да, якщо
А можна я оголошення
Давайте ще послухаємо.
ми затягуємо час, то тоді да.
А, якраз. У мене є прохання, наша спільна знайома така Марта Дучі, хто знає. В неї сестра онкологічно хвора і термінова потреба здачі крові. Отже, хто хотів би, має бажання, ну і нема проти показів здати кров, то скажіть мені, я скину адресу. Це ні, без різниці, там просто свою кров здаєш, <clears throat> якби поповнення банку, та, і з завтрашнього дня можна перетелефонувати, я маю номер, ну, напишу, яке прізвище.
Яка група, резус, там що?
Там сама Марта здає, ну, я залишусь там. Хто ще хоче, то це була би така хороший вклад. На якісь ускладнення пішло сорок
Хто здає кров, дають талон на безплатне харчування.
Не знаю.
Роздавав.
Раніше давали.
Сьогодні день народження.
Зараз даю теж. Далі даю.
Сьогодні у нас день народження танцюриста пана Івана.
Пан Іван є. Пан Іван, вітаємо вас з днем народження. Благословення. І е, в нас цього тижня буде тут ремонт на сцені, тут буде гарно. Ремонт. Да. У нас хрест буде справа. У нас завжди так, що проповідник любить показувати на хрест, і щоб показати на хрест, треба обернутися на сто вісімдесят, тому ми зробимо так, що хрест буде зразу.
Зарядка.
Старіші стають, щоб веселіші.
І, да. І ще одна річ, бо ще діти хай би прийшли теж, щоб почули.
І вона хоче щось розказати.
Що?
Що?
А можна, можна. Ти на другий раз, може, будеш? У нас сьогодні не готова. В артистів це буває творчі, це, творче натхнення.
Настрій.
Окей.
Настрой, настроїтись.
І е, ще одна річ. Е, ми говорили минулого разу, що, можливо, цей конфлікт е, затухне, чи буде якесь перемир'я, чи мир навіть, але, але миру не буде. Да. І е, про це говорять всі, навіть той аналітик, якого я говорив минулий раз, він теж сказав, що все, Путін відмовився, миру не буде, і буде, буде якась фінальна битва, за нам, за неї треба молитися. Де вона відбудеться, невідомо. Різні експерти говорять різні речі. Одні кажуть, може бути напад на Київ, може бути напад великий на схід, може бути з півдня. Іларіонов, деякі говорять, що може бути навіть з півночі, і білоруси завтра починають навчання з Мордором, да, недалеко біля нашого кордону, на, на півночі так само, і може бути напад на Волинь, на Луцьк, на Рівне, на Львів. І тому, да, тому нам ці дні, ці тижні треба провести теж в молитві і, і в вірі в те, що Бог, Бог нас береже. Тому, але, да, і таке, такі реалії, реалії нашого дня, нема що досить втішного сказати. Минулого року ми говорили багато про війну і думали, вона завершиться швидко, але фактично пройшов рік, і вони знов назбирали всіх своїх демонів для того, щоб зробити ще один фінальний, фінальний удар по Україні. Тому, тому давайте молитися, давайте вірити і надіятися, що Бог збереже і буде берегти нас в цій, в цій війні так само.
Ну і Юра дуже багато в роботі, там просто вдень і вночі вони лізуть, безперервно. Вони мусять постійно чергувати.
За рахунок цього. А в нього просто дні отак от всі в м'ясорубці минають. Він був здивований, що сьогодні неділя, і передав вам всім вітання.
Йому вітання.
Дякую, йому теж. Хай Бог береже.
Да. Юра в Бахмуті, хто не знає, він прямо в цій, на гарячій лінії цієї, цієї війни. Страшні речі, великі втрати з, з їхніх боків, там вже десь вони поклали просто безумно з двадцять п'ять тисяч під тим Соледаром, ні за що просто. І наших, і наших, на жаль, загинуло менше, але це нас не тішить так само в тому всьому. Але тому давайте молитися. Господь, ми приходимо до Тебе сьогодні. Ми віримо Тобі, Боже, і хоч нема в нас сьогодні потішуючих новин, бо вчорашній день показав, що ворог пішов понад, він не захотів миру, почав знову обстріли нашої території, мирних людей, час приватний сектор, будинки. Боже, молимося, молимося, Господь, і приходимо до Тебе за Твоєю допомогою, і ми вдячні Тобі, нашим воїнам, і вдячні за те, що відбувається, і нам дається велика допомога, але, Боже, найбільша допомога – це є Ти. І до Тебе ми взиваємо сьогодні і просимо Тебе, покрий нашу країну, Господь, захисти нас, зруйнуй всі плани диявола і плани ворожі, Господь, ми молимося. Зруйнуй їх, те, що ворог замишляв на зло, Господь, оберни це на добро для нас, зроби щось надприроднє, просимо Тебе, заради імені Твого, заради слави Твоєї, Господь, заради святих Твоїх, які є на землі, Господь, щоб не гинули люди, не гинули діти, Господь, просимо Тебе. Зв'яжи і благослови, Господь, президента, благослови наші Збройні Сили, благослови, Господь, кожного солдата, кожного офіцера, кожного командира, Господь. Нехай, Боже, Твоє благословення буде над ними, над кожною кулею, над кожною технікою. Нехай вона не ламається, нехай вона приносить користь, Господь. Просимо Тебе. Покрий нас в ці важкі дні, які переживає країна і які можуть бути важчими навіть з наступного тижня і наступного місяця, Боже. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. І, можливо, Знаходячись тут, ви не зробили ще найважнішого рішення в своєму житті, щоб примиритися з Богом, прийти до спасіння в Ісусі Христі. Зверніться до Нього сьогодні, скажіть Йому: Ісус, я людина грішна, я потребую Тебе. Я, як сьогодні пастор проповідував, можу злитися, можу зриватися і ранений зсередини, і ззовні, але прошу Тебе, війди в моє життя і принеси мені спасіння, і зцілення, і надію, Господь. Молюся в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Отже, хай Бог вас благословить. Йдемо вперед, життя йде вперед, і ми маємо віру, надію і саме головне любов. Так що у нас буде дискусія. Здається, вже дали світло, да? Нехай буде світло. У нас буде дискусія, чекаємо.